Відтоді, як ноги професора Пітсбурзького університету Сполучених Штатів Америки Василя Ящуна топтали востаннє шнирівську землю, незмінно б'є лише живе джерело, знане в околицях як Голуба криниця. Давно немає хати, яку по війні збудував його батько Степан. Залишилися лише спогади, що жили напередодні сторіччя пана Василя в устах його небог Ольги та Любові. Ці поважні пані ще пам'ятають старе обійстя. А от дядька, добре відомого в наукових колах Америки та українській діаспорі, лінгвіста, дослідника, перекладача, поета і громадського діяча, знають лише за світлинами, спогадами дідуня Степана та бабуні Анни, а ще листами. Та й це стало можливим, коли впала залізна завіса радянщини. Знайомство наших терен з відомим земляком, щоправда, заочно, відбулось на першому з'їзді брідщан. Тоді ж тут дізнались і про перший том видання «Броди і Брідщина», яке побачило світ і завдяки Василеві Ящунові. Так побратим Петра Федуна Полтави із ворога народу став гордістю села Шнирів. Там столітній ювілей відзначили як поважну врочистість. Саме дійство, яке відбулось у Шнирівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів, завідувач шкільного музею Василь Макар та вчитель рідної словесності Галина Палій скомпонували так, що школярі та гості стали очевидцями життєвої подорожі видатного українця. Кожен значний відтинок був підтверджений автобіографічними спогадами. Дитинство, скупане у голубій криниці, шкільні роки, далі Брідська гімназія, бурса імені Шашкевича в Бродах згодом відгукнулися поетичними рядками.
Молоде рум'яна, скарбе України, ти цвіт і майбутність народу твого. Учися завзято, вирощуй сумлінно, і розум, і серце життєве ремесло. І молись і працюй, твори світ кращих днів. Їй треба творці в авангарді науки, їй треба за волю лицарських борців. Надійне юнацтво, май Бога у серці, держи над собою його балдахін.
Львівська богословська академія дала Ящунові духовну та інтелектуальну зброю, що сформувала його світогляд та спроектувала надалі життєвий та творчий шлях.
Отче Небесний, правдо вічна, ти волю й розум дав мені, снаги, свободу органічну, тобі служити, не собі. Іти шляхом твоєї правди крізь доли й гори до висот, крізь холод, бурі й барикади, до сонця вічних нагород.
Духівником молодий випускник академії не став, більше кликала педагогіка. Повернувся в село, почав активну роботу у просвіті, навчав у Лешнівській школі дітей, а в період Другої світової працював секретарем міської управи, допомагав як міг бродівчанам, рятував молодь від вивозу в Німеччину, підпільно ж діяв у активі ОУН.
Тобто Василь Ящун у 30-х роках, десь навчаючись в гімназії, пізніший трошки час він був членом ОУН, Організації українських націоналістів. Це ця така підпільна таємна організація, метою якої була якраз незалежна українська держава. І це була дуже секретна організація, через то ніде не згадується. І лише в одних документах і посвідченнях є такі дані, мені сказали львівські науковці, які працюють в цій тематиці, що була трійка людей в селі Шнирів, які були членами цієї організації. І кожен з них знав тільки трьох чоловік, більше не міг знати. Можливо, тут були інші, скажімо, ті ланки ОУН, але ми говоримо про цю трійку. Трійку, в яку входив Василь Ящун, Петро Федун, відомий нам Полтава, і входив Богдан Панасюк. Це були тих троє людей, які формували ту трійку і поширювали оцю ідею державності, ідею української самостійної соборної держави на наших теренах, ну, зокрема, у селі Шнирів.
А в 44-му прийшов час прощання з родиною та Вкраїною. Шлях молодого емігранта через Польщу проліг до Австрії, у місто Грац, де він закінчив місцевий університет, одружився і вже звідти молоде подружжя вирушило в Америку. Від продавця книг до професора Пітсбурзького університету, доктора славістики, улюбленця студентства, відомого громадсько-політичного діяча. Таких висот за 4 десятиліття клопіткої праці сягнув цей високочолий чоловік, чий портрет намалював і подарував школі знаний художник Богдан Лоза. Любов Лоза, похресниця та небога ювіляра, розповіла історію духовного повернення любого вуйця на батьківщину.
Вуйко навчав студентку, ну і по вимові зрозумів, що вона походить з України, з Львівщини, і через ню, через її рідних, він написав листа, аби зв'язатися, ну, з родиною. І отримала бабця листа, тобто мама вуйка Василя, що приїдьте до Львова, ми вам розкажемо про цікаву людину. І я з татом поїхала до Львова до одної пані, і та пані оповідає, що моя дочка в Америці, ну як вона там познайомилася і просить, ну, дати адресу, бо тоді повіти помінялися, райони, області, вуйко навіть не знав адреси, ну і боявся зв'язатися.
От, ми адресу дали, і відтоді вона нам і розказала, який він, що він мови знає, надзвичайно розумний і так далі. От, і відтоді почалася переписка, але переписка велася від імені Марії Маховської, тобто дружини його. Але по почерку ми знали, бабця знала, що то вуйко.
Згадала Любов Іванівна, як вперше побачила перший том видання «Броди і Брідщина».
Ну, мама переписувалася з вуйком, а потім якийсь такий був перерва в нас. І як почалося потихеньку те відродження, то наш зять, працюючи там при районній владі, побачив рух, випускав газету, і в одній там з газет написано було, що вийшла книга «Броди і Брідщина». І зять потайки від нас написав до вуйка листа. От, з просьбою надіслати ту книжку. І він нам ту книжку прислав.
Другий, нагадаємо, вже вийшов у Бродах після з'їзду брідщан. У ньому вміщені спогади Василя Ящуна та його науково-дослідницькі праці. Американське суспільство оцінило заслуги видатного українця значно вище. У 1987-му професійне товариство визнало професора Пенсільванського університету людиною року. У 90-му на американському конкурсі поезії в Лас-Вегасі він відзначений як золотий поет 1990-го за збірки поезій. У 95-му Міжнародне об'єднання поетів відзначило Василя Ящуна номінацією «Поет року 1995» і запросило на п'ятий міжнародний симпозіум у Вашингтон. Його вірші в англійському перекладі поміщені в антологіях світової поезії. Збірки придбали 200 університетських бібліотек Америки та України. Та усі свої здобутки професор-лінгвіст лаконічно визначив одним єдиним реченням, яке озвучив як підсумок Василь Макар.
Він так скромно, як скромна людина, яка, незважаючи на великі заслуги, я б сказав, світового рівня, він сказав такі слова: «Хоч я маленьку ниву зорав, але за плугом не спав».
У родинному архіві Лозів свято зберігають листи, світлини, спогади, словом, усе, що якось пов'язане з іменем Василя Ящуна. Так само надійно захищені документи у Шнирівській школі, зокрема музеї. Тут ними опікуються директор школи Василь Зварич та завідувач музею Василь Макар. За добру пам'ять про вуйка, яка живе у цих стінах, низько вклонилася всім Любов Іванівна.
Чужа та мила, зоряно блакитна, у ній, мабуть, я кості покладу, а духа в землю батьківську звабливу на крилах туги й жалю понесу. І от той дух його сьогодні, певно, з нами. І велика вам вдячність всім, велике спасибі за те, що ви пам'ятаєте його.
Оптимістичну крапку у цій історії поставив парох села Шнирів отець Василь Осінчук.
Візьміть ви любу, так би сказати, галузь науки, буття і так далі. Ми відчуваємо, що там є велика сила нашої української нації, нас, українських людей, розкиданих по цілому світі. І візьміть, чи це технічні науки, чи наукові, чи філософські, чи релігійні. Ви всюди знайдете наші слова, маємо цей приклад великого земляка, поета, так би сказати, наш приклад нашого духовного поборника і, будемо казати, нашого Шевченка, нашого маленького села. Ось це є, дорогі, важливо, що ми з вами усвідомили. І коли нам дуже важко, пам'ятали, нам дав Господь цю націю, нам дав Господь мову, дав нам Господь надію. Вірмо в це і йдімо своїм шляхом.
Заповітна мрія Василя Ящуна ще раз побачити рідну землю та голубу криницю так і не здійснилася. До останку вірив, що у ній жива вода, яка дає силу буття. Та, мабуть, тієї животворної енергії він стільки зачерпнув у дитинстві, що вистачило на ціле століття.